Всі вогневі роботи розділяються на два основних види. Перше – це ті, які проводяться на місці для постійного проведення вогневих робіт. Воно визначається наказом по підприємству, установі. Це місце вибирається подалі від згораємих якихось предметів, ну, там, скажімо, смітник, там, місце зберігання чогось, що може горіти, від хвойних дерев і так далі, так далі. Там можна проводити вогневі роботи без будь-якого документа. Просто прийшли, провели і все. До речі, до вогневих робіт відносяться всі роботи, які супроводжуються виділенням відкритого полум'я або частинок, які мають високу температуру, або там, де наявні поверхні з високою температурою нагріву. От, значить, це місце постійного проведення, там наказом і там можна проводити. А інші роботи – це поза місцем постійного проведення робіт називаються. Оті, які поза місцем постійного проведення вогневих робіт, розділяються в свою чергу на такі роботи, які проводяться у вибухопожежонебезпечних приміщеннях і у всіх інших приміщеннях. Значить, в вибухопожежонебезпечних приміщеннях потрібно оформляти наряд допуск на проведення. Тобто, якщо в вашу лабораторію приходять люди варити, там щось робити, там болгаркою різати, чи щось там іще, чи відігрівати, скажімо, там замерзле щось, ви повинні у них найперше спитати наявність наряду допуску на проведення вогневих робіт. Наряд допуск виписується головним інженером, узгоджується, підписується, тобто затверджується, а узгоджується службою пожежної безпеки, службою охорони праці, які узгодять це лише після того, як буде готовий аналіз повітря робочої зони на вміст пожежонебезпечних випаровувань. Коли це буде готово, аналіз, тоді можна проводити. Значить, без цього документу приступати до вогневих робіт у вибухопожежонебезпечних приміщеннях неможливо, незаконно. Питайте, завжди питайте, коли приходять. А от щодо інших приміщень, ну, це що можна віднести до пожежо-вибухонебезпечних? Це лабораторії, це складські приміщення, це технологічні кабіни. А всі інші приміщення – це там Холи, кабінети, спортзал, там, актовий зал і так далі, і так далі. Там не наряд допуск оформляється, а там оформляється дозвіл, ну, документ такий. Ну, там теж перелічуються всі необхідні засоби захисту, там перелічуються всі виконавці, всі виконавці інструктуються теж по проведенню цих робіт. І теж, як і в першому випадку, теж там всі місця проведення вогневих робіт повинні очищатися від згоряємих предметів, всього, що може згоряти чи вибухати, в радіусі 5 метрів. Радіус 5 метрів. Там, якщо на якійсь висоті проводиться, то там на більшому радіусі. Якщо це проводиться у тих місцях, де неможливо зупинити технологічний процес, то в цьому і вивести сторонніх людей, то в цьому випадку місце проведення вогневих робіт огороджується щитами, незгораємими щитами, для того, щоб не було випромінювання ультрафіолетового діло і щоб не розлітались іскри на інше. Значить, після проведення вогневих робіт, а там значить, зазвичай люди, які проводять ці роботи, перелічуються, вони інструктуються, склад бригади, яка проводить, і, значить, вони повинні мати і в тому випадку, і в другому випадку повинні мати засоби пожежогасіння первинні наготові, відро з водою, якщо там мало що розлетяться іскри, і так далі. Повинні мати засоби захисту, індивідуального захисту на випадок, якщо пойдуть якісь випаровування небажані. Після проведення вогневих робіт, за місцем проведення вогневих робіт організовується нагляд протягом 2 годин. Не менше, ніж 2 години повинно наглядати, оскільки там, ну, можуть розлетітись якісь іскри, і ці іскри потім можуть спричинити загоряння. От щоб цього не було, організується нагляд за проведенням за місцем вогневих робіт.
Тепер далі. Щодо обов'язків людей, які присутні при пожежі, порядок дій при пожежі. Всі без виключення приміщення повинні забезпечити нібито засобами пожежогасіння згідно із нормами, які перелічені в правилах пожежної безпеки в Україні. Повинен бути забезпечений, і ви повинні знати, де знаходяться телефони міської мережі, оскільки мобільні телефони ненадійні. Зазвичай це в кабінеті керівника або в крайньому випадку на вахті корпусів. Повинен бути на вахті схематичний план, вивішений план розташування електроустановок. Повинен бути опломбований стенд із ключами від усіх електроприміщень, окремо і окремо стенд від всіх приміщень взагалі. Дублікати ключів повинні там бути, для того, щоб мало що сталося. Кожний, хто помітив пожежу або загоряння, повинен терміново сповістити про це пожежну охорону, телефон 101, приступати до гасіння загоряння всіми доступними йому засобами і сповістити всіх там, хто присутній, про те, що сталося. А вже адміністрація і ті, хто присутній в цьому приміщенні, там в сусідніх приміщеннях, повинні перевірити, чи викликана пожежна охорона, тобто продублювати повідомлення, перевірити ввімкнення оповіщення людей про пожежу, ну, зазвичай це по селектору оголошується, видалити із приміщення або небезпечної зони всіх, хто не зайняті ліквідацією пожежі. Якщо є загрози життю чи там здоров'ю людей, ну, тобто є люди, які не можуть вийти з-за пожежі з цього приміщення, то треба організувати порятунок цих людей. Припинити всі роботи, що не пов'язані з ліквідацією пожежі. Вам сповістили, що тут пожежа, ви повинні припинити всі свої роботи, взяти документи, особисті речі і спокійно, але досить квапливо виходити із зони пожежі, сповіщаючи там по дорозі всіх, кого зустрінете, що треба виходити. Зібратись на місці подалі від хвойних дерев і від інших предметів, які можуть загорятись. Перерахувати всіх людей, які присутні, вияснити, хто залишився, ну і сповістити керівника про це.
На робочому місці відключаєте електрику, газові комунікації, систему вентиляції і інші заходи по припиненню роботи і розповсюдженню пожежі. Забезпечити надання, якщо потрібно, першої допомоги постраждалим, викликати при необхідності медичну швидку допомогу і, значить, зустріти підрозділи пожежної охорони, провести їх до місця загоряння, сповіщуючи їх, які там небезпеки їх можуть чекати. Або там є балони, які не змогли винести, або там є якісь великі ємності з пожежонебезпечними речовинами. От, ну, мало, або там бром, наприклад, є, теж становить небезпеку для пожежників. Розглянемо особливості гасіння деяких типів загорянь. Ну, може загорітися одяг на людині, особливо коли людина у синтетичному одязі, на жаль, або одяг бавовняний, але він просочений з легкозаймистими речовинами. При загорянні одягу найгірше, що можна робити, це бігти, швидко бігти. Треба зразу впасти і кататись по підлозі, збиваючи полум'я. Не можна накидати тут на людину, що горить, азбестове полотно, бо це притискає одяг і спричиняє до більш гіршого наслідку. Треба гасити первинними засобами або водою. Після ліквідації полум'я обережно видалити залишки одягу, не віддираючи. Якщо є опіки, то просто полити водою для зменшення тяжкості і просто накласти пов'язку. Накласти чисту пов'язку і доправити до лікарні там для надання медичної допомоги. Якщо загорілось загоряння у витяжній шафі, то там найгірше це інтенсивний приплив повітря і можлива передача пожежі на інші витяжні шафи через систему вентиляції, то треба зразу ж вимкнути вентиляцію перше, вимкнути воду, електрику і прикрити шафу, закрити шафу, взяти вогнегасник, який зазвичай знаходиться при вході в приміщення, відкрити шафу і, якщо ще не погасло, погасити цю пожежу вогнегасником. Голосом закликати на допомогу. Якщо ви не змогли зробити це, то і ви вже витратили вогнегасник, то просто покласти його і вийти з приміщення, бо там є вже продукти горіння, які небезпечні для вашого організму. Вийти з приміщення і діяти там, як я раніше сказав. Послідовність дій взагалі завжди визначається здоровим глуздом. Ви знаєте, які там у вас є речі у витяжній шафі, ви знаєте, як вони реагують і так далі. Ну, тобто, коли ви проводите щось, завжди майте десь там у голові такий план дій про всякий випадок. І завжди, коли проводите синтез, особливо коли небезпечний синтез, одним так краєм ока дивіться, де у вас засоби пожежогасіння знаходяться. Якщо проводилися там якісь роботи із токсичними речовинами, то майте завжди протигаз для запобігання отруєння цими речовинами. Поки що все.